І усім, я сьогодні ми знову нарешті вже граємо в Майнкрафт. І. І. Я тебя заряжу, иди сюда. Я пошутив, ти гарненький надто. Ну от коровок час порізать. Не, я шучу. Яєчко лотерея на лайк. Буває, і це курча, ви ставите лайк. Блін. Є ще одне. Криски, курчата. Скільки у нас дітей? Ну, жителі є. Ти що торгуєш? Досі не оновився. Скільки там даймондів ізумрудиків? Один. Два. Так, так, так. І сьогодні. Ай. Тут щось є? Ого, щось є. Я думаю, їх сьогодні вже випустять. Ви хочете на волю? Да, Арнов? Ну, огорожа є. Кстати, я її вже добудував, поки не знімав. Окей, бро. Вилазьте. І не стіть. Тож вільні. Біжи. Можете що бігти. Все, ви вільні всі. Джонні, ти вільний, біжи. Нічка не знесли, не знесли. І так. Що у нас тут? Ти що? Скоро можна скібіді туалета зробити. Давай це зробимо. Погнали! Заборчик це тобі. Ого, три з одного випало. Ой-ой-ой-ой-ой. Трошечки.
І дві такої бавовни. Що синій що це? Я сюда. Я сейчас забью. Негр, ти де? Ні, це біле повезло. Ну, цим палем вже не буду ніколи користуватися, бо я зай задовбався. Ага. Ага, це весело. Ура, вона оставляє за собою слід. Ля-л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 я. Ага. Ля-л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 я. Ого. Сліду багато. Так що, починаємо строить скибиди туалет. Так, не знаю, чи вам це буде цікаво. Тому, поки я буду його будувати, ви могли би підписатися на мій YouTube канал, канал і поставити вподобайку. Або вже можете не ставити, поки нам не випаде лотерея на лайк. І пок. Основа є. Оставити її всередині темною. Зроблю тако. Ну, бавовни у нас багато, так що нам хочуть побудувати цілого скибіді туалета. Реплей моду в мене немає. Я міг би ретайгера заставити. Він постояв, познімав. Але його немає вдома. Тому реплей моду у нас не буде. Що ти літаєш? Бешене. Далі. Висоту. Так, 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 так. Так, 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 так. Так. Раз, раз, раз. Два, два. Три, три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От блін. Це повна піз. Строим дальше. Скибиди дом.
Це ще дуже мішає. О, я в алмазі вже забув, я вже так давно грав. Бам, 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 бам. Хочете загадку? Да чи ні? А як запхнути ти слона в холодильник за три прийоми? Хто, хто теж сказав відкрить холодильник, запхнуть слона, відкрить хол... і закрить холодильник? Ви правильно. Далі. А як запхнуть жирафу за чотири прийоми? Якщо ви сказали, ви, ви відкрить холодильник, запхнуть слона, ой, витягнуть слона, і витягнуть слона, запхнуть жирафу і і витягнуть тянуть слона, і запхнуть жирафу і закрить холодильник. То ви сказали правильно. Далі. У лева короля тварин день народження. Його прийшли привітати всі тварини, окрім одного кого. Якщо ви сказали, ви, ви як що це жирафа, то тоді чому? Якщо ви сказали, тому що він у холодильнику, то правда. Ну, далі вже сенсу нема, бо я початок пропустив. У мене є генератор кругляку, якого я побудував. Я вже й забув, коли остання серія по Майнкрафту виходила. Я ще помню нашу першу серію, коли ми тільки заспавнились, добули перше дерево. Помню, як ми в сьомій частині ходили в печерку. Помню, помню.
Помню, як я ж перший раз зробив алмазний сет. Помню, як я вперше зробив ферму селянинів. Це не вперше, ще на цьому сервері, це взагалі вперше. Я просто побачив у багатьох українських блогерів вона є. Та я подумав, а чому мені її не зробити на своєму сервері? Хм. Ну, дай. Зроби. Далі. У мене вже колись на своєму сервері був Skibidi Toilet, але не Skibidi Toilet, а Спікерман. У мене просто ніколи, ніколи не було стільки бавовни. Ніколи. У мене, звичайно, там теж була ферма бавовни. Але хто, я кажу, і користувався? Правильно, я, але ніколи. Я просто побудував ради, ради прикола. І все. Я просто її закинув. Чудеса! Далі нам надо нарешті на чорний. Добудуємо його нашого скібіді туалета. А потім глянемо, що у нас вийшло. О, рівно так кінчився. Блін, промазав. Ось і дощик лишився. Короче, я не можу чекати, зупиняти відео. Поки воно пройде, ясно. Все. Так, тут знизу. Раз, три, чотири, все. І у нас вийшло. Що це за хуй? Ня. Ня. Я понял, що не хватає. Я побіг його дороблювати.
Тут з краєшку устроюсь. А ви знаєте, чого не хватає? І так, починаємо те, чого нам не хватає. Лати. З ним може чуть-чуть краще буде. Але дуже-дуже сумніваюсь. Бо це повна. Да. Ну, мабуть, чуть-чуть вище. Десь на рівні його башки. На один блок вище. Так. І останні штрихи. Все. Я зроблю зараз вотердроп. Я влучу як дім. Бачили? Всі видали? Як я про Майнкрафтер. Тепер першим ділом не буду дивитися, чи це стало краще, чи ні. Ну, для своєї овечки, як небудь що стільки нажерлося. В неї ще стільки шерсті появилось. Бери. Баранина. Я підібрав усе. Я ж підібрав. Ти вже є? Вже є?
А, воно повне. Поняв. Значить, план Б. Вертайся скоріше. Я трошки тобі допоможу. Поїхали, поїхали, на колені, на колені. На колені, на колені. Тун, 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 тун. А тепер. Ну, оце я понимаю. Вже більше піз... Ну, оце вже просто моє старання. Вообще шедевр. Муа. Просто шедевр, шедеврально, даже з криші. Ще осмілюся вилізти на кришу і там подивитися. Ну, от за це реально лайк можна поставити. Водордроп. Ура! А, я ще помню, звідки в мене це озеро. Я не пам'ятаю, чи тоді записував, чи ні. Тоді так прорвану, і ми з Ретайгером ржали, як коні. Ти як туди виліз? Що по моїй хаті бігаєш, але ж пеніс. А ви там що? Робите мені дітей? Яких я потім зроблю своїми рабами, ой, друзями. Сакура, сакура. Серйозно? Ну, зерна мене, як завжди, багато. О, боже, боже, боже. О, залізий сет повний. Та боже. Бро. Ти можеш мені дати в оренду? Я тобі віддам колись. Ніколи. Я хочу десь на той половинці колись зробити ферму бом рву тросника. А от біля цього пеніса зробить величезного, гарного камерамена Титана, який хоче жерти.
У мене нема червоного красителя. З редстоуну робиться червоний краситель. Я типу, боже, боже. Блін. Тут редстоунові блоки робляться. Чистий компас. Молочки, вулик. Нотний блочок, енергорейки. А як зробити, що пилок можна зробити? Ой, краситель той. Червоного тут нема. Рибарника.